Якщо поглянути на а, мапу, то або ще можна краще поглянути на супутникові знімки, то можна побачити, що у Баренцовому морі горить російський протичовновий корабель «Адмірал Левченко». Так буває, кажуть, коли сверхдержава отримує санкції, зокрема і від України. А ви думали, що санкції тільки європейські бувають? Ні. А ще й санкції від України. І, відповідно, чим ці санкції проявляються? Тим, що вона не може обслуговувати самостійно двигуни, які, я нагадаю, були вироблені свого часу у Миколаєві. Десять років не вистачило на вирішення, як ми бачимо, цієї проблеми. Якби було почекати ще десять років, щоб Росія не нападала на Україну, то, відповідно, ці кораблі вже, можливо, би нікуди не рухнулися з того самого місця, де вони е, стоять. Одна з установок цього самого корабля запалала, заявив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. І я нагадаю, що Адмірал Левченко – це російський есмінець, який став на озброєння військово-морських сил ес ер ес ер ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. От я старша виходить за нього на один рік. Тож тепер він входить до складу Північного флоту Росії, а можливо входив. Адмірал Левченко, він несе на борту ударне озброєння, або ж ніс, тут вже як пощастить, ракету-торпеди, «Раструб» вони називаються, які підходять для ураження як підводних, так і надводних цілей. Енергетична установка корабля представлена чотирма газотурбінними установками, які розганяють цей самий корабель до двадцяти дев'яти вузлів, і екіпаж цього самого корабля становить, або ж становив тут же, як пощастить, як то кажуть, триста вісімдесят п'ять матросів і офіцерів. От, виходить, що, знову ж таки, підводний флот Росії може поповнитися. Ну, а ми і не проти. А, ще кілька слів про о, наших партнерів. Ну і про те, що на другий рік повномасштабного вторгнення а, наразі ми говоримо з вами про те, що США і Польща відкрили центр протидії дезінформації, яка надходить з Росії. На другий рік, на третій рік повномасштабного вторгнення, десять років війни, яку Росія веде проти України, а ще безліч, знову ж таки, військових операцій, які Росія розпочинала до того, тепер змусили Штати і Польщу протидіяти дезінформації з Росії. Ми, до речі, з цієї дезінформації сьогодні розпочинали наш з вами ефір, коли згадували про те, що нарешті Азову дали дозвіл отримувати військову допомогу від Сполучених Штатів, тому що нарешті в Штатах визнали, що дійсно це не терористична організація, як про Азов розказували на території Росії, російська пропаганда, а це підрозділ Національної гвардії, і він має абсолютно таке ж саме право, як і інші підрозділи, захищати нашу країну, зокрема і за допомогою тієї зброї, яка надається від Сполучених Штатів Америки.
А, тож, США і Польща відкрили центр протидії дезінформації з Росії. Певно, з цього ми розпочнемо нашу розмову. Чекаємо в ефірі політолога і партнера комунікаційної агенції Good Politics Максим Джигун має бути з нами на зв'язку. Кілька секунд і чекаємо його в ефірі. Пане Максиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Максиме, ну що, дивіться, США і Польща відкрили центр протидії, протидії дезінформації з Росії. А питання, або ж дезінформація з Росії стала ще масштабнішою, що вже не сила, як то кажуть, терпіти, або ж, е, ну, все ж таки, е, ці самі країни подумали, подумали і вирішили, що треба таки, знаєте, якось з тим боротися. От я, зокрема, згадувала про Азов, який точно не є терористичною організацією і так далі. А чому зараз, чому так довго мовчали, чому так довго терпіли, чи е, відкрили зараз і, і добре на тому?
Справа в тому, що ми пам'ятаємо в перші тижні повномасштабного вторгнення Сполучені Штати, деякі країни Європейського Союзу, Британії з'явилися одна за одною новини про те, що там закриваються проросійські медіа. Всі е, хлопали в долоні, всі раділи від того, що нарешті перестануть працювати рупори російської пропаганди за кордоном, але забули про те, що окрім двох-трьох телеканалів основних, які закрили е, ці країни, такі як Russia Today, як Спутник, можливо, як ще деякі, а в тих же країнах існує низка інших каналів розповсюдження цієї дезінформації і пропаганди, які за своїм впливом і за своєю силою нічим не поступаються ось тим основним стовпам. Тобто кошти на пропагандистське промивання мізків іноземцям, воно нікуди, вони нікуди не ділися, вони лише переспрямувалися з одних джерел на інші. І одні за одними почали е, з'являтися як гриби після дощу різні аналітичні центри, а журналісти проросійські, які почали влаштовуватися в центральні медіа. І пам'ятаємо ще до війни, як видатні світові ЗМІ на кшталт New York Times писали про те, наскільки ефективною є вакцина «Спутник», як нею хтось з журналістів там ширявся для того, аби позбутися від ковіду, і розповідав про те, що це дуже добре. І точно так само під час війни і представники в політичних партіях, і дискусійні клуби. Тобто ось цих проявів російської пропаганди, їх дійсно значно більше, ніж можна було вважати раніше. І на рівні соціальних мереж особливо серйозною є небезпека. Відтак бачимо, що е, з'явилося відчуття загрози, загрози безпосередньо для цих країн. Я думаю, що особливо це на собі відчувають зараз представники демократичної партії, які потерпають від е, різноманітних атак і в соціальних медіа, і просто в медіа, від тих людей російського, скажімо, походження, які хотіли б змінити хід виборчої кампанії на хід Трампа, на, на користь Трампа. Ми розуміємо, що з іншого боку Польща, як країна, що вже приміряє на собі військові обладунки і а, сподівається на те, що якось уникне а, безпосередньої конфронтації з Росією, зараз має боротися щонайменше в інформаційному прояві. Вже неодноразово заявляли і українські посадовці, і, власне, міжнародні е, експерти, що якби не було настільки серйозного рівня е, інформаційного опрацювання, принаймні частини українського суспільства, не настільки почувалися б впевнено росіяни в своїй перемозі за три дні в Києві. Тому а, це, сьогодні інформація є одним із ключових видів зброї, не слабшим за дрони чи далекобійну зброю. Це та, е, ті, ті види озброєння, які борються за людські уми. І, вочевидь, ці країни та й багато інших розуміють важливість протидії таким наративам, в яких Росія, мусимо визнати, є, є лідером. І герасимовська е, концепція асиметричної війни, і е, майстерність російських пропагандистів, яких ми ненавидимо і які для нас виглядають кумедними, втім, для понад ста мільйонів росіян та й багатьох мешканців за межами Росії вони є джерелом правди і істини в останній інстанції, на жаль.